Привіт, Настя Лобода! В цей день, 3 травня, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі бути завжди щасливою, усміхненою і впевненою у собі. Бажаю, щоб тебе в твоєму житті завжди оточували щирі люди, які знають, чого хочуть, і які завжди досягають успіху. З такими завжди легше реалізовувати свої ідеї і мрії. Бажаю тобі, щоб у тебе була хороша сім'я, стільки дітей, скільки тобі Богом і долею написано, і щоб у тебе завжди все було гаразд. Так що бажаю тобі спокою, впевненості, краси, наснаги і всього найкращого. З днем народження, Міхальцов Олександр.
Прощания легки, а встречи на раз, и новые лица торопятся слиться.